Ну, давайте ми окреслимо коло питань, які ми, власне кажучи, хотіли би сьогодні обговорити. Я давайте коротенько скажу, чим займається на сьогоднішній день самооборона, який наш погляд на те, що відбувається там на сході України, а потім вже ваші запитання, ну я також висловлю свої міркування. Тому що є питань дуже багато до того, що зараз відбувається в зоні АТО. Ну, найперше, пам'ятаєте, як антитерористична операція «Браво» починалася, коли наші збройні сили при мінімальних втратах брали місто за містом. На жаль, сьогодні АТО трошки пробуксовує, і ті першочергові плани до 24 серпня звільнити територію Східної України від терористів, на жаль, не виконано. Справа в тому, що ми повинні собі дати звіт, що реально там вже йде війна не з терористами, а йде реальна війна між Збройними силами України, які фактично формуються, і Збройними силами Росії, які мають бойовий досвід, відповідну підготовку, відповідне оснащення. Тому один з елементів, чому так воно тяжко йде, на мою думку, це те, що все ж таки ми воюємо проти регулярних військ, які мають відповідне оснащення, озброєння і певний бойовий досвід, на відміну від Збройних сил України. Другий аспект. Які проблеми, на нашу думку, зараз існують, скажімо так, там безпосередньо в зоні АТО? Перше, це відсутність належної координації між регулярними збройними силами і тими добровольчими батальйонами, які там воюють. Це окреме питання, це окрема тема. Якщо будуть у вас питання на цю тему, я готовий відповідати, але я би зараз завчасно не хотів коментувати, тому що тема дуже болюча. Я, зокрема, вчора був одним з учасників пікетування Міністерства оборони України в Києві, на якому, власне кажучи, ставилось питання про те, що в районі Іловайську були оточені три добровольчих батальйони, і Збройні сили на той момент, на момент оточення, не надавали належної допомоги. На сьогодні, як наскільки мені відомо, є вже розпорядження головнокомандувача Збройних сил України Порошенка про те, що буде вирішуватися питання про укомплектування підрозділів добровольчих батальйонів важкою технікою. Не знаю, в якому форматі і в який спосіб буде здійснюватися це доукомплектування, але така потреба є, це теж, скажімо, момент, який ми можемо обговорити, і я готовий пояснити, чому є така потреба, щоб ті добровольчі батальйони, які там воюють на Сході, їм потрібно підкріплення чи, скажімо так, підтримка саме тяжкого озброєння. Ще одна проблема – це питання технічного забезпечення наших Збройних сил в зоні АТО. Вже було кілька ситуацій, зокрема в районі Зеленпілля, пам'ятаєте, коли значна частина бронетехніки трьох бригад аеромобільної і механізованої 24-ї були начисто винищені, тобто 79-та, 72-та і 24-та Яворівська Львівська. Тобто на сьогоднішній день йде доукомплектування технікою цих підрозділів. Ну, Ми зіткнулися з таким фактом, що та техніка, яка зараз мобілізовується військкоматами в господарствах і підприємствах Тернопільської області, це є застарілі взірці в не зовсім належному технічному стані. Тому я не знаю, що з тою технікою будуть робити наші військові. Тобто питання технічного забезпечення також стоїть гостро, і воно повинно вирішуватися, звичайно, на державному рівні. Тому більш дивним виглядають оті військові паради, які проводяться на території, скажімо, під час святкування Дня Незалежності. Є в нас інформація, що є дуже багато законсервованої техніки. Окрім тих самих волонтерів і ініціаторів, які на власний розсуд, скажімо так, на власний ризик і страх почали оту раніше законсервовану техніку, її реставровувати, а така техніка потребує реставрації, особливо якщо вона зберігалася більше 10 років. Є багато деталей, частин, агрегатів цих бойових машин, які треба ремонтувати або міняти, не дивлячись на те, що дані апарати не брали участь в ніяких бойових діях. Тому оце от оснащення технічне є також важливим. Ну і питання, яке стосується ну, харчування, там, ну, харчування виникає тільки в тих частинах, які є заблоковані від транспортів доставок. На сьогоднішній день на передовій, от навіть наша остання поїздка засвідчила те, що якихось особливих перебоїв з постачанням продуктів харчування немає. А от дрібна військова оснастка є. Це починаючи від коліматорів, прицілів, приладів нічного бачення, тих самих біноклів, така потреба є. Теж питання до оснащення, ну, тут треба розділити питання важкої техніки і питання оснастки такої дрібної, спорядження.
Спорядження, оснащення приборів.
Це є дві різні проблеми, їх треба розглядати окремо. І останнє – це питання інформаційної підтримки наших Збройних сил і інформаційна робота з населенням на місцях. Вони залишаються актуальними. Оце коло питань, які ми могли би зараз обговорити. Якщо будуть питання, то після виступу Ігоря, я думаю, що ми можемо обмінятися. Тому що, розумієте, важко зорієнтуватися, що вас буде цікавити. От ви будете задавати питання, я буду намагатися на них відповідати так. Добре?
Мірко.